Наявності Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року випуску, повноприводна версія на сімнадцяти дисках з оригінальними ковпаками в чорному кольорі. Є протитуманні фари, лед габаритні вогні, е, оптика тут галогенна. Перейдемо до салону. Чорний тканинний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал із додаткових помічників, контроль утримання в смузі руху, контроль сліпих зон, а також круїз-контроль із виявленням перешкоди попереду. Повний привод із блокуванням, також є еко і спорт режим. Мультируль. Пробіг у машини невеликий, сімдесят дев'ять тисяч шістсот кілометрів, пробіг оригінальний. Е, кондиціонер, камера заднього виду, мультимедійний екран кольоровий, все працює без зауважень. Варіаторна коробка передач, AUX, U S B, Bluetooth, все працює абсолютно. Автомобіль після хімчистки. До речі, Rogue – це найбільший кросовер в плані місця для задніх пасажирів. Більше місця, ніж тут, не буває в своєму класі в жодного із конкурентів. Також у нього дуже великий багажник. Тут у нас механічний привод багажника. Багажник з усіма поличками оригінальними, а також із оригінальною докаткою. Автомобіль знаходиться в Києві, можливий тест-драйв за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня, приходьте до нас в TrueCars.